Мешканці першого київського провулку, відомого як Можайка, вже вкотре конфліктують із місцевим приватним ЖЕКом. Але на скарги за неякісно надані послуги по утриманню будинків, благоустрою прибудинкових зон комунальне господарство ніяк не реагує. А от тарифи за квартплату обіцяє підняти вже найближчим часом.
Ми платимо за, за метр зараз рубль нуль сім. А надалі нам зараз вже платити треба вже більше. Руб сімнадцять, руб двадцять п'ять, в зависимості який будинок. Там і навіть більше є за квадратний метр. Так хай виконують там роботи, всі роблять все. Ми, може, навіть согласні платити, але щоб це було зроблено капітально.
По допомогу мешканці Можайки звернулись до незалежної профспілки і скликали прес-конференцію.
Наприклад, ми візьмемо будинок шістдесят четвертий, де е, п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят чотири квадратних метри, помножте на одну гривню сімнадцять копійок і помножте на дванадцять місяців. У вас вийде сума порядка вісімдесяти тисяч гривень з одного будинку. Реально виконується одна позиція – прибирання прибудинкової території прибиральницю, яка отримує зарплату п'ятсот гривень. Ми підрахували таким методом, що десь близько п'ятдесяти-шістдесяти тисяч осідає в кишенях. Якщо раніше це було комунальне підприємство і гроші йшли в бюджет, то тепер в якогось звичайного ділка, тобто бізнесмена.
З моменту здачі в експлуатацію жителі багатоповерхівок першого київського провулку на допомогу ЖЕКу, за їх словами, не сподіваються. Ремонти доводиться робити власноруч, дитячий майданчик теж власними силами звели.
Труби течуть, вентиля не держать, площадки не прибираються, підвали не прибираються.
Та нічого не робиться взагалі. Ми в під'їзді ремонт самі зробили в під'їзді, двері самі поставили.
Оскільки послуги ЖЕКу люди вважають неякісними, то й платити за них відмовляються. Тим більше, що договору з приватним ЖЕКом немає.
Відповідно, з кожною особою мешканця квартири, з власником квартири має бути укладений відповідний договір про надання житлово-комунальних послуг. Договорів немає, люди сплачують. В даному випадку всі кошти за прибирання не йдуть в рахунок бюджету, а йдуть в рахунок даного підприємства.
Керівник ЖЕКу, як і два місяці тому, спілкуватись із журналістами без підготовки відмовився.
Давайте я вам надасте мені час, перелік питань, і я вам відповім на всі ваші питання.
Окрім відмови платити за новими тарифами, мешканці Можайки збираються позиватися до суду, аби приватний ЖЕК повернув кошти за неякісно надані послуги. Лариса Олійник, Андрій Бондар. Новини, телеканал Вінниччина.